Ну, то може мене обісхнути, зачем ми лупасом по російським нефтепереробтуючим підприємствам. Ну, відповідь вона, якби, очевидна. Щоб вони менше переробтували нефть і тим самим менше зароблятували грошей на війну. І ми считаємо, що у нас все хорошо получается, да? Так от вынужден вас розстроїть. У русских самих це получается ще лучше. Вони ж щоб менше той нефти переробтувати, сейчас пытаются вообще разучитися ту нефть качать. До да у них то й виходу немає. І єдине, що їх тут безпокоїть, це Путіну будемо говорити. Путину сообщили об отсутствии в России современного оборудования для добычи нефти. Российская нефтяная отрасль, которая обеспечивает половину всей экспортной выручки экономики и около трети доходов федерального бюджета, остается зависимой от иностранного оборудования. Об этом на встрече с президентом РФ Владимиром Путиным в Кремле сообщил Александр Дюков, председатель правления Газпром нефти, третий по объемам добычи нефтяной компании РФ. А зачем вы Путину это сообщили? Тупо из вредности? Вот просто чтобы расстроить дедушку, да? Нехай би і далі собі спокійно думав, що він управляє хоч на що то способною страною, яка єдине на що способна, це брать брати ту панів качать. І то і на це вже не способні, бо санкції не дозволяють. Потому Путін, він як то не дуже розстроївся. А говорять, та придумаємо, що то ну, на крайняк будемо там відрами черпати. Відра хоч у нас, хоть які-то є, ще алло. А, ну їй не треба. Бо все йде до того, що скоро навіть не знатимемо, в яку сторону з тими відрами бігти. Открытые еще во времена СССР месторождения истощаются, а новых с дешевой и легкой в добыче нефтью обнаружить не удается. В прошлом году на государственный баланс было поставлено 43 месторождения нефти и газа. Но нефтяные месторождения в массе оказались либо мелкими, запасы до 5 миллионов тонн, либо очень мелкими, менее 1 миллиона тонн. Их суммарные запасы составили лишь 43 миллиона тонн нефти, что составляет месяц текущей российской добычи. Ну и ладненько, а то прибило такие истерику, устроило, нам не мачем качать. Ти спочатку знайди, що качать. І Харе вже на санкції жалуватися. Путін, він же не дурак. Він говорить: я прямо ж з утра сьогодні новості читав, які мені в папочці помощники принесли. Так там русским по білому написано, що ваші санкції. всі, Це і розстереть. Западные аналитики, санкции против России провалились. Санкции Запада провалились. Об этом все чаще стали говорить западные аналитики. А в понедельник это подтвердил Всемирный банк, заявив, что Россия превратилась из страны с уровнем дохода выше среднего в страну с высоким уровнем дохода. Та жиру бесятся с высоты своих доходов. Но бабки уже девать никуда, потому что им никто ничего не продает. О, они и богатеют, бо ничего не купуют и ни на что не тратят. А по поводу банка, то ви не стоїкої та банка і консультировались. Просто зайдіть в будь-який русський банк і спитайте, як у них діла. І мій вам совет тут же тікайте. Центробанки заявили об угрозе смерти российской экономики из-за санкций. Новая волна западных санкций с массовой блокировкой банковских платежей, в том числе через страны, которые считаются дружественными, может привести к гибели российской экономики. Об этом в среду на сессии Петербургского международного юридического форума заявил первый зампред Банка России Владимир Чистюхин. Ой, да ладно, вам не драматизируйте. Чтобы что-то получило смерть, для начала надо, чтобы оно жило. Если оно и так уже наладан, дыхает, то может его, ну, пока есть время, лучше сразу прикопать. Поки воно не завонялося. а воно воно уже як воняє. Это вопль Банк Росії призиває правительство знайти будь-які способи для міжнародних розчотів. В противному случае імпорт в Росію продовжить зжиматися, а рубль укрепляться. Так крепкий рубль, це ж хорошо. А він у вас настолько крипкий, що у нього вже там запор, він нікуди не виходить. На нього вже за кордоном ніде нічого купити не можна. Ну, хоча як, в принципі. Ніде. Треба просто знати міста. І ще не так давно таким містом був Китай, який теж від Росії носа воротить. І що делать? Далі, ніж Китай. Росії нужно перейти к новым рынкам за пределами Китаю. А же ж тих їх. Вибирай, да? який хочеш. Ну як, який хочеш, вже не вийде. Америка для них закрита, Європи погнали, Китай теж вже закривається. З чого ви собрались вибирати? Вернее, даже не так. А що ви на тих ринках вообще продавати собрались, нищеброди? Ви ж туди тільки купувати щось втихаря бігаєте. І все, що ви далі будете купувати за пределами Китаю? Подивіться, хто-то на карту, там вообще життя хоч яка-то є, хоча вони знайдуть. Северная Корея собралась поставлять в Россию мыло. В Росії начали готовиться к поставкам мила и предметов личной гигиены из КНДР. А предмет гигиены до мыла це какие? Це веревка? Ви і її в Северній Кореї купите. Ну, на її фоні вам так ну, явно вже не Тому що ниже опускатися, кажеться, нікуди вже. Ну, це тільки кажеться. Вони знайшли ще ниже, куди падати. Северна Корея, коли побачила список їхніх хотілок, вона чуть в обморок не впала. Спасайте, говорять, чим можете, бо ми без вас тут скоро вже голими ходити будемо. В Росії захотіли продавати одежду із сіверної Кореї. В Росії можуть з'явитися бренди одягу, обуві і аксесуарів із сіверної Кореї. Ні, ну чо Северна Корея це така відома модна страна, один із світових лідерів фешн індустрії. Там так красиво одягаються, що навіть мій покійний дідусь, навіть він побризував би отаке вот одягати, навіть в сталінські времена. Ну, це коли у тебе є вибор. А коли у тебе вибору немає, то один ще не таке. І будеш ходити, аби не позоритися, бо ж всім розказують, що, що. А мені подобається, то ви нічого в моді не розумієте. Не хуже западних в Росії можуть почати продавати джинси, сумки і обувь і Не, Ну як же, як же ці знамініті, сєверокорейські джинси? У нас такі, наприклад, навіть за великі гроші не купиш. Ну, просто тому, що їх ніякий дурак завозити не буде. А Росія буде. Сумки, не хуже, западних не хуже, ніж Шанель, Гуччі, Фурла. І тепер русські модніці, яких не пускають уже на претапорти в Милан, вони будуть посіщати дні високої моди в Пхеньяні. Ну, Будуть сидіти, вчитися там мішки на піджаки перешивати, ті, які кимчини носить. І, якщо я ще не розучився шити, тільки дивіться, Путіну на цей раз ні слова. Ви і так йому багато лишнього розказали. Путін заявив, що наука в Росії ніколи не буде стояти на місці. Ні, а тут згоден. У наше время, щоб просто даже стоять на одному місці, це такий запас прочності треба надо имети. Надо, ну, щоб, щоб руки не из жопи. Так що русской науке стоять на місці не судьба. І зараз так назад понесе, особливо на фоні санкцій. Росія вперше вилетіла із топ 20 ведущих наукових центрів світу. Росія продовжує здавати позиції в глобальній науці, несмотря на требування Кремля, ученим совершить прорив і в кратчайші сроки создать технології на заміну западним. Ну це вже бізобразія, дійсно. Ніхто не задавався вопросом, а що вони взагалі ролили в той двадцятки? По блату туди попали. Ну то й сиділи б собі тихенько не висовували. Ні, ж рішила покорчити себе учених, технології їм подавай. Ну, на тобі технологію. Случайно тут мусорки нашли. В России наладят производство процессоров, которые в мире производили 25 лет назад. Фабрика Микрон в Зеленограде планирует наладить серийное производство процессоров на 65 нанометров к 2028 году. Об этом сообщает издание «Коммерсант» со ссылкой на утвержденный правительством РФ план развития электроники и микроэлектроники России до 2030 года. Следует отметить, что передовые современные процессоры имеют топологию 3 или 4 нанометра, а на топологии 65 нанометров Intel и AMD производили чипы 20 лет назад. Поки Micron согласно планам освоит производство этой технологии, исполнится четверть века. То есть вони ще от эту допотопщину, вони ще ж її даже не наладили. Вони тільки намагаються, колись там і що там, колись її зделаєте, якщо у них, конечно, получится. Тому лучше не питайте у них, чого таке старію. Вони ж якщо полізуть яке то новьо, це тут же закінчиться для них якоїсь катастрофою. входящий в Ростех спектр, который должен был заниматься разработкой базовых станций 5G, находится на грани банкротства, сообщает коммерсант. Об этом стало известно после того, как поставщик оборудования Радиотест подал заявление о признании компании банкротом из-за неисполнения финансовых обязательств по договорам. Ну хоть деньги успели и уже хоть тут молодцы. Вот вам и вся технология. А зачем они вам? Вам же на Западі за них все одно ніхто нічого не продасть. Ну, разві що кусок мила і модні джинси із северної Кореї. Кстаті, корейськими сумками ними ж можна буде заодно і не вчерпати. Худшими вони, от того, повірте, точно не стануть. Мило прийдеться багато імпортувати, щоб потім руки після них відмивати. Але це не ваш случай. Ви свої вже ніяк не відмиєте. Так, ну і традиційне наше таке п'ятничне. Сьогодні воно буде трохи таке. Чуть-чуть незвичне. Відпроситься ненадовго у вас хочу. Якось так вийшло, що моя служба в ЗСУ. Вона напряму пов'язана з цією програмою. Ця програма вона напряму пов'язана з моєю службою в ЗСУ. І оскільки в рамках ЗСУ е, прийшла черга моєї планової відпустки, то ну, ми вирішили одне з другим сумістити, як ми вже суміщаємо от це все. Не один год і сходить у таку невеличку літню відпустку і в рамках нашої програми. Е, наскільки конкретно я ще не знаю, сьогодні ввечері тільки заберу свій підписаний рапорт. Ну, це десь так орієнтовно два тижні буде, може і ще там плюс-мінус скількись Ну і десь через два тижні ми об'явимося вже такими свіженькими. Е, ну до того ж, ми в відпустку не ходили вже третій рік війни іде. І я думаю, ви ну, якось так. Нормально на це подивитись. І єдине, що ні в яку відпустку наша волонтерська діяльність, звичайно, не йде, тому що війна теж не йде ні в яку відпустку. Ну і дуже би хотілося, щоб ваші донати теж не йшли ні в яку відпустку. От якраз в цьому напрямку ми як працювали, так і будемо працювати. І я нагадаю тим, що раптом хто забув, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний батальйон, покриваємо всі їхні, всеможливі потреби, які не можна покрити напряму з бюджету, або ті, які не можуть покрити крупні волонтери. Ну і тим самим ми з вами теж виходимо такими немаленькими волонтерами в рамках нашого батальйону, особливо. І, значить, донатити. На ЗСУ, це наш з вами святий обов'язок допомагати Збройним силам України. Це теж наш з вами святий обов'язок, і хотілося би, щоб тут нічого не переривали. У зв'язку з тим, що там найближчим часом програм не буде, що ну, не хотілося би, щоб оцей потік донатів, який йде, щоб він дуже сильно упав. А цей місяць я вам скажу відверто, і так щось почався дуже-дуже якось кволо, і мене це турбує. І тут ще одне на друге накладається. Пообіцяйте мені, що ви. На час моєї, отут в кадрі відсутності, все одно будете активно підтримати Збройні Сили України. Як це зробити? Давайте я вам нагадаю. У вас зараз на екрані два qr коди Просто наводите на один із них свій смартфон. І тут же переводити якісь кошти, якісь донати на 120-й окремий розвідувальний батальйон. Напряму. Нічого при цьому писати, зазначати не треба. От вони йдуть прямо на рахунки, ті волонтерські рахунки, які забезпечують потреби батальйону. Якщо у вас там не виходить, чи ну, ви не хочете, вам це незвично, нічого страшного, опускаємось під це відео в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі. Там є. Всі можливі варіанти, які тільки можливі, там і номери карток, і пряме посилання з інтернету, є інші альтернативні джерела, більш зручні для тих, хто живе за кордоном. Там PayPal, Skrill, навіть біткоін, гаманець, на який іноді теж. Я вам скажу так, іноді теж щось капає, і це дуже добре. От будь-яким із них можна скористатися, але там обов'язково зазначайте, будь ласка, на кого це йде платіж. Це на армію, на військових, на батальйон, для хлопців, на перемогу, пені на гроб. і все-все, щоб ми розуміли, що це не каляну на буси, не а на пахмілон, і не Ізольді Філіповні. взагалі не знаю, на що вона ті гроші тратить. От якщо їм... Якщо ви хочете підтримати нашу програму, то це ну, обов'язково зазначте в коментарі до платежу, або ще краще це зробити, ставши нашим партнером на Патреоні, там же, там же в першому прикріпленому коменті, в описі до цього відео ви можете знайти всю інформацію, або ставши нашим донатором на Ютубі. Це найпростіше. Тут же ж під цим відео, там є кнопочка підписатись, підпишіться обов'язково, підпишіться, от на цей раз дуже обов'язково, щоб потім не пропустити наш вихід з відпустки. Щоб потім вам прийшло повідомлення, що ми є, ми на місці. І от знову пішли випуски. І там же поряд є кнопочка спонсорства, Ви можете стати спонсором нашої програми. Там за досить такі невеликі кошти, там є варіанти. Дуже такі мізерні, Нам приємний сам факт, що ми з вами. Будемо разом таким чином співпрацювати, і ви підтриматимете нас, але краще в першу чергу підтримати збройні сили України. Я ще раз дуже прошу вас, щоб оці ось два тижні, скільки там буде, не знаю, щоб потік донатів не припинявся, тому що де б ми там з вами не були, а потреби хлопців від того не зменшуються. Війна йде жорстка, і допомога Збройним силам України дуже і дуже потрібна. так що невдовзі ми повернемось, нікуди не дінемось, все буде отак, як і було раніше, але найголовніше, щоб наша допомога Збройним силам України не затухала ні на секундочку. А Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна. Дуже дякуємо тим, хто продовжує допомагати і буде продовжуватиме, і продовжуватиме допомагати. Якщо вам там іноді... Буде без нас сумно. Просто відкривайте будь-який з наших попередніх випусків, передивляйтесь їх. І там же в цих випусках будуть QR-коди і інформація для донатів. Головне, продовжуйте донатити і дякуємо всім, хто це продовжує робити.